Бути обізнаним в правилах безпеки – це завжди актуально, особливо в умовах воєнного стану.
Тож команда Д С Н С проводить профілактичні заходи з мінної та пожежної безпеки у школах та дитсадках.
Наш журналіст Ілля Портянко відвідав один із таких та дізнався, що робити у надзвичайних ситуаціях.
Пожежна безпека була і залишається наразі важливим питанням, до якого нас, діток, починають готувати змалечку. Але в момент повномасштабного вторгнення активізувалась ще одна дуже небезпечна загроза – міни. Зараз ми дізнаємося, як представники Д С Н С починають готувати малят в нових реаліях сприйняття, розуміння та реагування за темою пожежна та мінна безпека.
Правильно, зателефонувати сто один. Але якщо поряд з вами немає мобільного телефону, ви можете е, врятуватися таким чином, що заходите до ванної кімнати, зачиняєте двері і підкладаєте щось під двері, щоб не потрапляв туди дим.
Державна служба з надзвичайних ситуацій такі заняття у дошкільних і загальноосвітніх закладах проводить регулярно. Якщо для старших застосовують бесіди та навчальні відеоматеріали, то з молодшими захід відбувається в ігровій формі.
Ви сьогодні могли бачити, ми співали пісні, ми згадували пса Патрона, ми е, вчилися механізму «Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один». Ми роздавали спеціальні листівки, де е, для дітей е, яскраво зображено правила, які рятують життя.
Також малеча могла поставити запитання рятувальникам, а кожен охочий одягнути пожежний шолом чи потримати у руках обладнання для гасіння вогню.
Деякого навчаємо, декому повторюємо інформацію, тому що прості правила рятують життя. Ми таким чином запобігаємо виникненню надзвичайних ситуацій в області.
Що робити у випадку виявлення незрозумілого предмета? Речниця Юлія Норовкова застерігає.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Фахівці сто один приїдуть і ліквідують вибухонебезпечний предмет.
Тож відразу перевіряємо малюків на засвоєння правил мінної та протипожежної безпеки. Шестирічний Таймур впевнено відповідає.
Не можна підходити незнайомим предметам, не трогати, не можна не запалювати свічки.
Як діяти у разі виникнення пожежі, доповнює шестирічна Злата.
Треба закриватися в ванні, намочувати е, в тряпку або полотенце і закривати внизу, внизу дирочку, щоб не йшов дим.
Не можна брати без дорослих сірники, не можна брати запальнички. Вогонь – це дуже небезпечно.
На важливості безпекових заходів та правил за нагоди нагадують вихователі садочка.
Ми використовуємо в своїй практиці таку гру «Пожежники». Це сюжетно-рольова гра, де вони викликають пожежників, телефонують за номером сто один. Вбачаю користь в тому, що діти будуть мати знання і в такій незвичайній для них ситуації не розгубляться і зможуть використати свої знання на практиці.
Ілля Портянко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.